Вітаю, друзі! Покажу вам сьогодні зимуючий горох. Це горох Балтрап. Сіяли сівалкою Ніка. Десь сто вісімдесят кілограмів на гектар. Ну, що там дивишся? Нам покажи.
А що, подсолнечник витягуємо, бачиш?
Ага.
Падалиця.
Да, тут попередник у нас соняшник, і, до речі, його щось дуже тут багато.
Потери.
Да. І треба буде.
Ну, бач, семечка тоже на п'яти сантиметрах почти глибина падалична. Ну, ми ж дискували тут.
Да, глибина гороха у нас п'ять сантиметрів.
Вон, бач, на, уже він куститься з одного три штуки. Іде відвілення. Ну і нормально, густенький. Та ми думаємо, може ми обійдемося. Не будемо бризати.
Ага, побачимо.
Він густий і должен його за, закрити.
Ну, побачимо. Сьогодні у нас дев'яте квітня двадцять п'ятого року. Приморозки, холодно ці дні. Так, тут такий на склоні, там в балки теж є зимуючий горох. У нас в цьому році бум на зимуючий горох. То там щось аж прибився. Ну, він відійде, звісно ж, ну трохи переболіє.
А тут, бач, під посадкою він вищий, диви вже, яка висота в нього.
Під посадкою вище.
Ну, затишок.
Ну, там затишніше, може, ну, та й край. Це ми сіяли коли тут?
Вже диви, почти,
Десь двадцять восьмого жовтня.
почти п'ять вусиків вже.
Так його вже треба бризкати гербіцидом в такому.
А ми не бризаємо, ми не будемо бризати.
Да, тут, да, тут з краю він трохи більший.
Бачки. Вже е, я посчитав п'ять цих.
Угу. Ну, якраз це фаза, в якій треба обробляти гербіцидом.
п'ять вусиків.
А у нас ще він так чистий, але що соняшника тут буде багатенько. О, чоловік каже, задави, <laughs> то не будемо бризкати. Ну, то ми ще побачимо. Ну, це тут з краю так, що більший. Ну, туди далі трохи менший.
Ну, до речі, ми горох сіємо, не обробляємо ніякими препаратами, ні інокулянтами, нічим. Раніше, коли ми сіяли, завжди обробляли, і інокулянтом теж, ну, але ми не побачили ніякої різниці. Тим більше ми горох сіємо е, ну, з покривними культурами, е, і в монокультурі сіяли, і все одно не обробляли, нічого йому не робили, нічого йому і не було. Нічого не їло, і не болів, і нічого. Тому ми сіємо необроблений. Так, ну що, друзі, їдемо далі. Кому сподобалось, ставимо вподобайку, підписуємося на канал, пишемо коментарі. Ну, а вам бажаю міцного здоров'я, мирного неба та гарного дня.